How does the world see a Ukrainian woman during the war? Women are heroes, sufferers and victims. But they are also strong, courageous, caring and thoughtful, fragile and luxurious, in love with her work and business, a mother. More than 60% of all Ukrainian women have a university degree, and many areas of public life can now be sustained only by their efforts. This includes organic farming and food security. This is an extremely difficult task in times of war to combine personal life and an important mission.
В органічному бізнесі більше дівчат, більше жінок. Роль жінок-фермерів зараз визначальна.
Жінки завжди відігравали величезну роль в українському суспільстві.
Мы очень уважаем природу, ее любим, с уважением обрабатываем землю.
Ми навчилися інтегровувати материнство і особистий час і балансувати їх з робочими процесами.
І в нас є така здатність в кризові часи знаходити всередині якісь додаткові сили і забезпечувати сімейний простір. Тобто чоловік, він може в будь-який момент піти на війну, а ти, жінка, якщо особливо у неї є діти, вона знає, що їй треба щоденно виконувати якісь завдачі і стратегічно зробити все, щоб дітям було що їсти, де спати.
Ми навіть знаходячись в війні, фактично під ракетами, ми не зупинились, працюємо, розвиваємось. Я вважаю, що це заслуга дівчат і взагалі українських жінок як таких. Органічне землеробство – це більше про духовне, про силу духу, про відповідальність. Зараз іде війна, і дуже багато чоловіків просто вони зараз на війні. Жінки, навіть якщо вони, можливо, і не хотіли, мали навчитися і займатися цією роботою. І тепер один такий виклик – це навчитися водити трактор. Я вже це трошечки вмію, тепер треба ще знайти пару дівчат, які захотять сісти на трактор і робити далі роботу, тому що світ не зупиниться на цьому. Можу сказати, що основна перемога під час війни – це те, що ми зберегли команду. Ми не зупинились, ми продовжили працювати, ми примножили навіть культури. У нас вже є ягідник, у нас є дерева. І подальші наші плани – це запросити людей до нас на поле. Ми хочемо зробити на полі таку локацію для того, щоб люди могли насолоджуватися органічним процесом. Тобто надалі ми будемо розвивати це як туризм.
Специфіка нашого екопоселення і всіх екологічних спільнот в Україні: ми вирощуємо їжу екологічними способами. Вона 100% має бути безпечною, тому що ми це робимо для себе.
І так само ми намагаємося ділитися з іншими, вирощувати на продаж, створювати маленькі крафтові виробництва саме органічної їжі. Це проявилося добре на прикладі нашої спільноти. Під час війни до нас приєдналися декілька нових сімей, і вони були з міста, у них не було жодного досвіду сільського господарства. Оскільки в нашому екопоселенні ми давно вже практикуємо пермакультуру самі, навіть навчаємо інших, проводимо навчальні курси. Звісно, ми ділилися з ними цими знаннями. І ось вже пройшли 2 сезони, коли ці нові сім'ї також обзавелися власними городами, ми супроводжували їх, і вони досягли хороших результатів. Минулого року наша сім'я скооперувалася з сім'єю наших сусідів. Ми заснували невеличке крафтове виробництво консервації овочів та фруктів. Вже здійснюємо перші продажі, і на рівні організації ми продовжуємо шукати можливості допомагати переміщеним особам в сільській місцевості, також засновувати власні виробництва, забезпечувати себе і забезпечувати власні сім'ї.
Агрикультура означает, что мир красивый. Органика хочет такого сделать. Важно, что ферма – это как организм, где все есть. Таким образом, это что-то очень тонкое, это красота. Тренинги для биодинамики мы производим здесь. И тогда мы пригласим часто лекторы из Запада, которые имеют много опыта. Они рассказывают доклады, или с нами что-то работает, или мы рисуем, или мы что-то наблюдаем. И плюс мы делаем с людьми эти биодинамичные препараты. И наши чаи, они показывают, они рассказывают про природное настроение. У нас есть верш внутри каждого чая, чтобы там было что-то для души, например, поэзия. А за наши планы, принципы, чтобы мы могли еще расти, чтобы больше давать работу, больше люди могут наслаждаться наши продукты, чтобы люди в Украине мали хорошие вещи.
Ринок органічних продуктів харчування в Україні ще дуже молодий. Більшість компаній вирощують зернові культури або займаються тваринним сільським господарством. Ми переробник, ми печемо хліб з органічного борошна. Goodwine – це компанія, яка найбільше органічних продуктів в Україну імпортує і продає. І ми таким чином знайомимо нашого споживача з іншим рівнем якості. Труднощів багато, починаючи від складу, який згорів. Частина нашої команди досить довгий час не була фізично в Києві, тобто нам довелося міняти процеси.
Змінилася структура попиту. Ми з цим успішно справляємось, але, звісно, все було би набагато краще, якби не повномасштабне вторгнення. В планах точно продовження роботи з органічною сировиною, бо це для нас певний стандарт якості. Органічний сектор досить молодий, але дуже перспективний. І я точно вірю, що в Україні він з часом буде тільки розвиватися з нашими жінками, які можуть дуже-дуже багато. Впевнена, що попереду нас чекає світле майбутнє.
Organic farming in Ukraine is supported by many institutions. In particular, the first farms were certified in 2023 according to the Ukrainian organic legislation. Our project and other international projects play a very active role in this, contributing together with other donors to cover farmers' costs for organic certification and supporting associations, trainings and publications on organic farming to develop organic farming in Ukraine.
Despite the daily challenges of war, women leaders in the organic industry make a significant contribution to the production of healthy products, food supply to the population of Ukraine and its export. Today, the organic movement in Ukraine has a female face, just like Ukraine itself, which we lovingly call Motherland.